Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Хотіли залишити Львів без залізниці. Ес бе у повідомляє, що попередила кілька терактів на коліях.
За словами очевидців, перестрілка тривала на лісосмузі біля аграрного університету у Дублянах.
Будівництво на Варшавській офіційно незаконне. Суд скасував рішення про оренду землі.
Суд зобов'язав забудовника повернути містові скандальну земельну ділянку.
Черговий рекорд Тягнизуба. Олег Скавиш протягнув два туристичні поїзди із дітьми.
У Львові з'явився новий вид туристичних послуг. Чудо-поїзд, на якому можна оглянути місто, збирається зубами потягнути справжній богатир.
Потрійний теракт на Львівщині не вдався. П'ятьох зловмисників затримали у Львові. Терористи, за інформацією Служби безпеки України, хотіли одночасно підірвати колії у трьох різних напрямках від Львова. В той самий день, стало відомо, затримали добровольців батальйону ОУН. Чи це одна і та ж справа? Наразі ес бе у мовчить.
Передмістя Львова, Малехів. У неділю до цього будинку під'їхали автомобілі. З них вийшли чоловіки, згодом виламали двері. Починається обшук, а пізніше з будинку виносять гранати і патрони. Виявилось, це спецоперація ес бе у.
Все так тривало до десь до четвертої ранку, приблизно там побули вибухотехніки, приїхали, це все оцінювали, наскільки воно небезпечне, ну і то, і так тому подібне. І навіть за понятих ніхто не хотів йти, бо тому що ніхто не бачив, що вони, як вони приїхали, як вони попали сюди.
Винесли зброю із будинку бійця батальйону ОУН Романа. Його самого вдома не було. Ордер на обшук вручили його батькові. Згодом стало відомо, Романа за щось затримали. За що – таємниця для рідних і близьких.
Він просто гуляв зі своїми друзями, з якими я також гуляла в той же самий час. Ми нічого навіть про таке ніхто не говорив, ніхто про таке навіть не думав. Вони приїхали до того, вони сказали, що їм достатньо цієї війни.
Того ж дня у Малехові після обшуку затримали ще одного бійця батальйону ОУН на позивний «Шпик». Він чомусь був з простріленою ногою. Схожі загадкові затримання бійців ОУН відбулись і у Львові.
Добрий вечір, дайте дорогу.
Наступного дня на сайті С Б У з'являється інформація. Під час спецоперації затримали п'ятьох членів терористичної групи, які збирались підірвати три залізничні шляхи. Одного з них знайшли біля залізничної колії неподалік від Львова, якраз під час закладання вибухівки. Хлопець почав тікати і відстрілюватись.
Один, правда, спробував закласти вибухівку, але ми попередили це, його затримали, він відкрив стрільбу, був поранений наш співробітник, але, на щастя, йому зараз нічого не загрожує.
Вогнем у відповідь чоловіка поранили і після цього затримали. За словами очевидців, перестрілка тривала у передмісті Львова Дублянах на лісосмузі.
Більше десяти пострілів, він сказав, що було більше десяти пострілів.
Чи затримання оунівців і терористичної групи – це одна і та ж справа, чи просто збіг обставин, С Б У наразі не коментує. А от голова проводу ОУН майже переконаний – терористами назвуть його бійців.
Швидше за все, це просто помста С Б У за погроми російських банків, які трапилися в лютому місяці цього року, за, як би так, перешкоджання тріумфальному входженню московської так званої мирної ходи до Києва.
Під час обшуку С Б У вилучила вогнепальну зброю, гранатомети, гранати, п'ять кілограмів вибухівки і шістсот грамів тротилу, велику кількість набоїв різного калібру. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.
Суд заборонив скандальне будівництво на вулицях Варшавська-Соснова. За рішенням Феміди забудовник має повернути земельну ділянку у власність міста, а перед цим відновити її до первісного вигляду. Представники забудовника заявили, що оскаржуватимуть це рішення, а захисники будівництва рушили з пікетом під ратушу.
У господарський суд області звернулася прокуратура. Там наполягають, земельна ділянка на Варшавській Сосновій незаконно перейшла забудовнику.
Ділянку надано поза конкурентними засадами, без проведення аукціону, як вільну земельну ділянку від забудови, оскільки якщо ділянка забудована і на ній є об'єкти нерухомості ну, відповідної фірми, вона має право набути її в оренду поза конкурсом. Вказана фірма не мала на даній ділянці жодних об'єктів нерухомості.
Відтак прокуратура вимагала повернути цю землю у власність міста. Представники забудовника на розгляд справи не з'явилися, та суд прийняв рішення продовжувати без них.
Суд вирішив позовні вимоги задоволити, визнати недійсним договір оренди номер земельної ділянки, укладений між Львівською міською радою та Львівським обласним кооперативним міжгосподарським об'єднанням по агропромисловому будівництві «Львівагропромбуд».
Забудовник має звільнити територію та відновити її до первісного вигляду. Він може оскаржити це рішення впродовж десяти днів. Та миритися із цим представники Агропромбуду не збираються. Вони заявили, що не з'явилися в суд, бо не отримали повідомлення.
Це є процесуальне порушення, допущене судом, яке є теж однією з підстав, щоб скасувати рішення. Так що це може і непогано для нас.
Рішення не набрало законної сили, тому ніяких прав, обов'язків для нас взагалі не, не встановлює. І можна на нього не зважати наразі. Звичайно, що ми його будемо оскаржувати, як інакше.
Відповідачем у цій справі була і Львівська міська рада. Саме вона уклала незаконний договір оренди. Та міський голова, каже, був проти цієї угоди, а рішення приймали депутати.
І що мені приємно, що результативна частина суду ідентична з зауваженням міського голови, які були мною винесені, коли я ветував дані ухвали. Тобто я їх ветував, свободівці їх пхали, і ми маємо сьогодні оцю от біду, яка вже триває не перший місяць.
Реакція на рішення суду не змусила себе чекати. Захисники скандального будівництва одразу ж рушили з протестом під Львівську міську раду. Прихопили тачки, наповнені землею, яку висипали під ратушею. Та мітингувальники чомусь переплутали місто, в якому протестують.
Міста Рівного, гості міста Рівного. Ми... Міста Львова, вибачаюся. Е, ми сьогодні проводимо акцію.
Чоловіки у камуфляжах заявили, що є учасниками бойових дій, а під ратушу прийшли захищати свої права.
Але я так розумію, що позиція була такою, щоб ми дозволили будівництво на Варшавській Сосновій. Мотивували це тим, що цей забудовник обіцяв дати п'ять чи шість квартир учасникам АТО. Тобто жодних підтверджуючих документів ми цього не побачили.
Кому конкретно пообіцяли квартири на скандальній ділянці, не знають і протестувальники. Документів, кажуть, не бачили й самі, повірили на слово.
Ніде немає гарантій, ніде немає гарантій, але треба боротися. Так як ми там боролись, треба і тут боротися, треба... Це, ми, ми не хочемо взяти те, що ми не заслужили, правильно. Ми хочемо лише те, що ми заслужили, і все.
В ратуші ж переконані, що вояки стали заручниками нечесного забудовника. Він, нагадаємо, отримав дозвіл звести на Варшавській Сосновій триповерхівку. Та ріелтори пропонували квартири на десять поверхів. Згодом містобудівельні умови взагалі відкликали. Та на ділянці й зараз працює техніка. Оксана Лобойко, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Підпільний бізнес на пиві. Податкова міліція Львівщини виявила у Буському районі підпільну пивоварню. У цеху знайшли п'ятдесятилітрові кеглі і бочки, чани для варіння і бродіння, спирт, хміль, ячмінь та спецобладнання. За оцінкою податківців, технологічне обладнання не поступалося відомим львівським пивоварням. Процес виробництва і продажу звареного пива був поставлений на потік. Проте правоохоронці заявляють, що пивовари не мали жодних документів і ліцензій та не зареєстрували своє підприємство. Відтак і подат... Відтак і податків не платили. Готову продукцію підпільної пивоварні передали на експертизу. Загальна вартість заявленої готової продукції, сировини та предметів виробництва понад два мільйони гривень.
Депутати вирішили і проголосували. Лисиничі та Підбірці таки стануть частиною гігантської Пустомитівської об'єднаної громади. Але з рішенням сільських обранців не згідні мешканці цих сіл. Як голосували і що робитимуть далі не згідні з рішенням мешканці двох сіл, далі у нашому сюжеті.
Вечір п'ятниці, а у Лисиничівській сільській раді ніде й яблуку впасти. На позачергову сесію прийшли ті, хто не хоче об'єднання із пустомитами. Через галас громада навіть не почула, коли депутати прийняли рішення.
Проголосували за об'єднання в єдину територіальну громаду з центром в місті Пустомити.
А яка кількість депутатів за і проти?
За, за п'ятнадцять, проти троє депутатів, один утримався і не голосували чотири депутати.
Не подобається ідея об'єднання і деяким депутатам.
За цим проектом сорок сільських рад, приблизно сорок сільських рад, а сіл більше ста. Якщо я принесу заяву в сільську раду, чи будь-який мешканець принесе заяву в сільську, не, не, перепрошую, не в сільську раду, старості свого села, а на село, на одного старосту може бути і два села, принесе кілька чоловік заяв. Староста з цими заявами, з цими проблемами свого села приїде у виконком єдиної Пустомитівської об'єднаної громади. Як ви думаєте, скільки часу треба буде на те, щоб ці заяви розглянути?
Активісти зібрали понад півтори тисячі підписів проти такого рішення. Це майже сорок відсотків мешканців, які мають право голосу. Та депутати сільради кажуть, селяни сфальшували підписи.
В двох, двох селах є дві тисячі номерів. Це є кругом бігом до десяти тисяч населення. А зараз прийшло двадцять-тридцять людей.
Скільки з тих десяти тисяч населення за об'єднання?
дев'яносто відсотків.
В коридорах та на вулиці стояли десятки незгідних з депутатами та сільським головою. За словами селян, їх зрадили їхні ж обранці. Тому вже готують позов до суду.
Ми будемо тоді, я не знаю, перекривати вулиці, робити автопро або просто відкликати депутата кожного, тому що ми знаємо думку кожного депутата. Вони всі в душі не хочуть те Пустомити.
Альтернативою об'єднання із Пустомитами міг би стати конгломерат із Мурованим, адже до Пустомит із Лисинич більше тридцяти кілометрів, а до Мурованого менше тринадцяти. Але рішення депутати Лисиничівської сільради вже прийняли і скасувати його може лише суд. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.
У Львові смердітиме менше, принаймні так обіцяють у міській раді. У центрі міста почали встановлювати гідрозатвори в дощову каналізацію. Два такі затвори вже змонтували на площі Катедральній. У серпні почнуть облаштовувати ділянку між Високим замком і проспектом Чорновола. Тут мають встановити близько пів, півтори сотні гідрозатворів. Пізніше візьмуться за наступні вулиці. Гідрозатвор – це пристрій, який не дозволяє випарам із каналізації потрапляти у повітря. До того ж, дощоприймачі із таким пристроєм легше чистити від бруду.
Вони вироблені з матеріалу е, нержавіючої сталі, і є там корзина, яка буде, яка планується з, з пластику, для того, щоб е, її не викрадали, щоб вона була, скажімо, антивандальною.
Вже в цю суботу троє відчайдухів вирушать зі Львова до Лісабона. Їхатимуть туди велосипедами. Олег і Сашко допомагають своєму другу Івану Маслюку здійснити мрію дитинства. Іванові двадцять років і у нього Д Ц П. Але юнак не закрився вдома за чотирма стінами, а подорожує, розважається, хоче навчатися і наважився на відчайдушну подорож. До Лісабона через усю Європу він їхатиме на спеціальному ровері. Його подарували волонтери. Іван разом з друзями тренувався два місяці, а вже в суботу, тринадцятого серпня, подорож стартує. Хлопці щодня проїжджатимуть по вісімдесят кілометрів, але щоб їхня мрія не зазнала краху, їм потрібна фінансова підтримка. Зараз із спорядженням вони мають усе потрібне, але досі бракує коштів. До речі, гроші вони збирають не тільки на цю подорож, а для втілення мрій і інших інвалідів.
По спорядженню ми готові на всі сто, фінансово ми ще не готові, але все ж ми стартуємо, будемо збирати гроші під час поїздки вже, е, вестиметься блог, і таким способом ми будемо залучати гроші до нашого проекту.
І на цьому у мене все. Вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та мобільному додатку. Побачимось.
У місті продовжують створювати нові громадські простори. Також до Дня Незалежності відновлять і сквер на вулиці Японській. Старому скверу нове дихання. Громадський простір на Японській довірили розробити студентам.
Вся ідея пішла від назви скверу, ну, від назви вулиці. Тобто вулиця Японська, значить, ми і сквер вирішили робити в, якому, в якійсь такій японській тематиці.
Зараз тут лише замощують бруківку, та в майбутньому сквер перетвориться на японський сад. Все практично та мінімалістично. Окрім зручних лавок, тут будуть червоні торії. Ворота схожі до тих, що японці встановлюють біля своїх храмів. Створюватиме настрій лаконічний ландшафтний дизайн.
Ми познаходили тут каміння, шматки граніту і вирішили, що з цього можна зробити такий сад каміння, що якщо просто розкласти на тих самих клумбах ті кам'яні брили, так і посадити між ними кущі, то якраз і буде така знову-таки японська тематика.
Ще тут встановлять освітлення та облаштують велодоріжку. Пішохідну зону в процесі переробляли, аби мешканцям не доводилося зрізати шлях через клумби та газони.
Не ходилося, як то кажучи, а як люди ходять, витоптують, от так і то з точки зору так і підходили.
Відремонтують і вулиці довкола скверу.
Департамент житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради розпочав роботи по ремонту вулиці Русових, Київська, Котляревського по трамвайному маршруту.
З міського бюджету ми запланували сімсот п'ятдесят тисяч гривень, власне, на реконструкцію цього скверу.
Я думаю, що він буде ще більш улюблений для всіх тих, хто тут живе, ну і для студентів, які також сюди можуть завітати, ті, які навчаються в політехніці.
До облаштування скверу хочуть залучити і спонсорів. Йдеться про ту саму японську арку, на виготовлення якої додатково потрібно двадцять п'ять тисяч гривень. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Фестиваль «Тустань» знову оживив нашу історію. Нині у невеличкому карпатському селі Урич височіють лише скелі. Але у дев'ятому-тринадцятому століттях тут було руське неприступне місто-фортеця Тустань. Аби відтворити часи фортеці, тут влаштували фестиваль. Вчать середньовічних танців, давніх ремесел, а лицарі сходяться у двобоях. Та головне дійство розгортається увечері. У темряві запалюють смолоскипи. На русичів суне Золота Орда, як це було у тринадцятому столітті.
Не спіши, Куремсо, не спіши! Не ступить твоя, твоя нога дальше цього каменю!
Викликають на двобій кращих лицарів. І нарешті ординці штурмують фортецю, підкочують таран, запалюють стріли.
Готуйся, лучники! Останні сили зібрали в кулак і залізним кулаком вперед на ворога!
Ідея фестивалю «Тустань» – це оживити фортецю, оживити Тустань, якої вже немає багато сотень років. І нічний штурм фортеці, він, він вражає, він надихає і цікавий є особливо для тих людей, які приймають в ньому участь.
Сюди злітаються реконструктори з різних куточків України та Литви.
Це дуже класна річ, що ми всі збираємося тут і от згадуємо, відроджуємо все те, що в нас було хороше от в середньовіччі, чим в нас було гордитись.
Поки чоловіки воюють, жінки демонструють середньовічний побут. Марія Іванців – реконструкторка. Наважилася приїхати на фестиваль вагітною із маленькою дитиною.
Наше завдання зацікавити до вивчення історії громадськості. Тому так, ми намагаємося максимально всі свої знання втіли, втілювати матеріально і показувати громадськості в такій розважальній формі, як наш фестиваль.
Могутні монгольські завойовники йдуть із Тустані з поразкою. Фортецю врятовано.
Емоцій просто повно. Дуже.
Вражаючі емоції наповнюють нас, вдохновенням поїхати ще раз сюди.
По-новому зарядити на Тустані. І пережити це заново. Душу! Богу! Життя! Батьківщині! Серце! Дамі! А честь! Нікому!
Фестиваль «Тустань» на Львівщині відбувся уже в одинадцяте. І в одинадцяте довів. Ми на цій землі господарі. І ми були сильні у ті часи. Будемо сильні і тепер. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони».
Два, три, чотири.
Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Олімпійська скарбничка Львівщини досі порожня. Наші спортсмени поки що не здобули жодної нагороди на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Українські лучниці, у складі яких виступала львів'янка Вероніка Марченко, припинили боротьбу в одній восьмій фіналу. На цій стадії вони поступили з японським спортсменкам із рахунком два шість. Щоправда, Марченко матиме шанс показати себе в індивідуальному заліку. Олімпійська чемпіонка дві тисячі дванадцятого року Яна Шемякіна теж не зуміла пробитись у чвертьфінал. Зі змагання львівську фехтувальницю вибила японка Нозомі Сато. Ксенія Пантелеєва вилетіла із турніру ще раніше. Нагоду реабілітуватись фехтувальниці матимуть у командній першості. Львівський кульовик Павло Коростельов не вийшов у фінал у стрільбі на десять метрів, зайнявши у кваліфікації тридцять п'яте місце. У вампірів з'явився новий наставник. Відтепер львівських волейболістів «Кажанів» тренуватиме латвійський спеціаліст Угіс Крастіньш. Контракт підписали на два роки. Останні сім сезонів фахівець працював у фінському клубі «Валепа». Двічі Крастіньш приводив команду до чемпіонства. Працював у тренерському штабі збірної Латвії. Нагадаємо, минулоріч «Кажанів» очолював поляк Ян Сух. Львів'яни завершили чемпіонат лише на четвертій позиції. І по завершенні сезону керівництво не продовжило із ним співпрацю. А Скавишу не сидиться без рекордів. Львівський богатир придумав нову роботу для зубів. Він замахнувся на черговий рекорд України. Цього разу силач захотів потягнути два туристичних поїзди. Та ще й із дітьми всередині. Що із цього вийшло? Дивіться далі.
У Львові з'явився новий вид туристичних послуг. Чудо-поїзд, на якому можна оглянути місто, збирається зубами потягнути справжній богатир. У новому досягненні тягнезубові асистують юні львів'яни. сорок сім дітлахів сідають у поїзд. Та перед цим їх ретельно зважують. Вага пасажирів більше півтори тонни. До задуму Скавиша малеча ставиться недовірливо. Кажуть, що буде дядько тягнути зубами. Віриш, що йому це вийде? Поїзд протягнути зубами.
Хлопці, як думаєте, чи вийде тому дядькові потягнути поїзд зубами? Теж ні? Думаєте, що не вийде? Ні. Загальна вага транспорту дітей і пального – двадцять дві тонни. Силач береться до роботи. Під його натиском машина проїжджає кількадесят сантиметрів і зупиняється. Проте богатир сподівався на більшу відстань.
Дуже великий тонаж. Це основне. По-друге, все одно дуже нерівна колія. Тут трошки нижче, трошки вище. Дуже величезний метраж тих двох поїздів. Близько п'ятдесят тонн. Тому неможливо, щоб всі колеса стояли на рівні поверхні. Тут двадцять чотири колеса.
Такий результат не задовільняє стронгмена, і він знову береться за мотузку. Чудо зубами Скавиш пересуває чудо-поїзд на сім з половиною метрів. І на це йому знадобилось тридцять секунд.
Це восьмий, восьмий рекорд України. І ми подамо всі документи на Гіннеса.
Публіка в захваті від трюків львівського силача. Особливо тішаться діти. Як цікавіше, просто кататися в, в, в поїзді чи коли тебе отак тягне?
Цікавіше, коли вуйко тягне.
Це просто дуже ідеальна людина. Я навіть хотів це побачити. Я тільки це по телевізору бачив, хіба.
Вражений, так?
Так, дуже вражений.
Своїм рекордом богатир розпочав марафон «Потягнемо разом» задля порятунку маленького львів'янина Олежика Подвірного, хворого на лейкемію. Дев'ятирічного хлопчика може врятувати лише пересадка кісткового мозку.
Ми зараз другим кроком починаємо масований збір в соцмережах. І однозначно буде ще декілька поступово акцій протягом трьох місяців.
Щоб оплатити операцію, потрібно сто п'ятдесят тисяч євро. Рідні Олежика просять усіх небайдужих про допомогу. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Ну а ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось.
Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. двісті сорок сім нуль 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 сім. Екодім крапка ком.